Ай, який гарний олень в мене вийшов.
Бе. Привіт, кабанчик Богданчик. Це ти зліпив таку красу.
Хм, е вже ж, бачиш, який я талановитий кабанчик.
Бе, я теж хочу щось зліпити.
Хм, ліпи скільки завгодно, але такої краси, як у мене, в тебе все одно не вийде.
Бе, а що в мене ніколи не вийде вихвалятися так, як ти? Я краще піду.
Ай, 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 образився. Те, і що я такого сказав? Хм. М-м. Крррр, крррр. Гаваклава, привіт. Ти щось шукаєш?
Привіт, кабанчик Богданчик. Ой, скажи, будь ласка, ти ніде не бачив на снігу намисто?
Ні. Я зрозумів, ти загубила своє намисто.
Крррр, так, тепер по всьому лісу шукаю.
Ну нічого, нове придбаєш. Знайшла через що засмучуватися.
Крррр, це намисто мені дісталося від моєї прабабусі Гави. Тому воно для мене дуже цінне. Крррр, ну, бувай, полетіла далі шукати. А ти тут теж уважно подивися.
Угу,
Добре. Крррр, кррр.
Угу. Зараз ще одного оленя зліплю зі снігу. Та-та-та. Ой, а це що таке? Ха. Мабуть, про це намисто казала Гавак. Гаваклава! Е, летіла. Хм. Оце так. Зараз піду, віддам їй. А натомість треба щось з неї попросити. Я впевнений, вона на радощах виконає будь-яке моє бажання. Який я розумний. Хм. Чекай на мене тут, олень. Я ж ти тут? А чому разом зі мною не став ліпити?
Тому що ти став вихвалятися та сказав, що я краще, ніж у тебе, не зліплю. А я не хочу змагатися, у кого краще. Я хочу просто ліпити зі снігу. Бе.
Так ти зліпив звичайну снігову бабу. Хм. А я зліпив незвичайну фігурку оленя. Я такий молодець. Я вмію фантазувати, щось вигадувати нове. Не те, що ти. Це.
Ну і що з того? А мені подобається. Кабанчик Богданчик, а що це у тебе за намисто?
Воно належить Гаві Клаві. Вона його загубила, а я знайшов. І все тому, що я дуже уважний. Уявляєш, баранчик Яша? Гава Клава літає по всьому лісу, шукає, а я знайшов. От бачиш, який я.
Кабанчик Богданчик, бе, тобі не здається, що ти забагато повторюєш букву Я? Ти ж постійно вихваляєшся.
Тому що так воно і є. А зараз я іду шукати Гаві Клаву. Поверну намисто, то попрошу в неї якусь винагороду.
Бе, якщо ти робиш добру справу, не обов'язково, натомість щось просити.
Це я сам знаю, що робити, не вчи вченого. Хм. Гава Клава, де ти є? Я знайшов твоє намисто. Кабанчик Богданчик, ти мене кликав?
Ой, а яка радість! Ой, ти знайшов моє намисто, дякую тобі.
М, зачекай, Гава Клава. Хм, немає за що, але просто так я тобі його не віддам.
Крррр, а що ти маєш на увазі?
Ну, я знаю, що в твоєму гнізді є багато знахідок. От принеси мені якусь цікаву річ, а я подумаю, міняти тобі на неї намисто чи ні.
Крррр, тобто ти ще будеш думати.
Угу.
Крррр, зрозуміла. Зачекай.
Який же я розумний, як я вмію все заради своєї вигоди робити. Таких, як я, в усьому світі немає.
Крррр.
Гава Клава? Ти так швидко повернулася? Хм. А де ж твоя цікава річ? На що я буду міняти твоє намисто?
Карр, а ні на що. Я придумала, якщо тобі так потрібне моє намисто, залишай його собі.
Пше, так діло не піде. Так ми не домовлялися. Для чого воно мені? Я ж хлопчик, та прикраси не ношу.
Карр, тоді можеш просто повернути мені, а не хочеш – не віддавай. Але ж ти знаєш, що я його шукала. А ти знайшов і почав шукати свою вигоду. Невже ти вважаєш себе розумніший за усіх?
М, Звичайно, я найрозумніший, найгарніший, а ще вмію ліпити найцікавіші фігурки зі снігу. А хіба це не так? А що тут такого?
Кррр, та ти справжній хвалько. Ти, кабанчик Богданчик, тільки вмієш вихвалятися. Кррр, виглядає це дуже негарно. Шкода, що ти не бачиш себе зі сторони.
Мені дуже соромно за тебе. Раз така справа, залишай собі моє намисто. А я краще полетіла.
Ей, Гава-Клава! Зачекай, забирай своє намисто, тримай.
Ой, кррр, дякую. Оце інша справа.
От бачиш, який я добрий, віддав тобі його за просто так.
Ти знову вихваляєшся?
Не, не, невже? А я й не помітив.
Кабанчик Богданчик, якщо ти зробив добру справу, не обов'язково самого себе хвалити та хизуватися цим.
М.
Нехай твої вчинки оцінять інші. Дякую за намисто. Бувай. Крррр.
М. Бувай. Виходить, баранчик Яша зі мною грати не захотів, бо я теж його образив, коли сказав, що його снігова баба гірше за мого снігового оленя. М, Зараз піду вибачуся. Мабуть, Гаваклава таки права. Нахвалювати самого себе – це дуже негарно.